Уривок з комедії Миколи Куліша «Мина Мазайло». У Мокія забарніло в грудях. Серйозно, якої ж книжки вам дати? З поезії, з прози, з науково-соціально-економічних. Котру можна буде. Вибирайте. Ну, дайте, яку ви хочете. Мокій зворушено. Та я б хотів, щоб ви всі їх прочитали, Улю. А це у вас яка? Це? Це книжка з української етнографії та антропології. Уля вже не знала, що й далі казати. Серйозно? Мокій. Подивіться. Уля подивилась. Гарна книжка. В палітурках і, здається, з золотим образом. Мокій. А знаєте, як по-українському сказати «з золотим образом»? А ну, як? Мокій піднесено. Книжка з золотими берегами. Правда прекрасно? Надзвичайно. Мокій ще більше запалився. А то ще кажуть миска з крутими берегами. Або нарешті кажуть берега дати. Наприклад, треба українській неписемності берега дати. Ах, Улю, як ще ми погано знаємо українську мову. Кажемо, наприклад, потяг іде третьою швидкістю, а треба поїзд третім погоном іде. Погін, а не швидкість. Ах, а яка ж вона поетична, милозвучна, що вже багато. Та ось вам на одне слово говорити, аж цілих тридцять нюансових. Говорити, казати, мовити, цвенькати, бобоніти, лепетати, жебоніти, версти, плести, герготати, бурмотати, патякати, варнякати, хамаркати, мимрити, цокотіти. Серйозно, скоро вже і я скажу за словом поетовим. Сиди один в холодній хаті, нема з ким тихо розмовляти, ані порадитись. Нема. Ані когісінько нема. А як хочеться знайти собі такого друга, теплого, щирого, щоб до нього можна було промовити словом із Гринченкового словника та із власного серця.